Доброго дня, шановні українці! Сьогодні поговоримо про важливі зміни, які готує так вельми потужно наша українська у лапках, кавичках, влада. Значить, слухайте уважно, про що йдеться мова. Уряд України, підкреслюю, затвердив далі, що підвищення податків, підвищення ставки військового збору для фізосіб з одного і п'яти до п'яти відсотків. Що ви думаєте з цього приводу, будь ласка, пишіть в коментарях. Введення військового збору для ФОП третьої групи один відсоток від обороту. Далі, що відбувається? Введення військового збору для ФОП першої та другої групи вісімсот гривень на місяць. Далі що передбачають зміни від вашого уряду, типу українського. Введення військового збору на мобільний зв'язок п'ять відсотків. Уявіть, значить, тарифи на мобільний зв'язок і інтернет можуть на п'ять відсотків подорожчати. Далі йдемо. Податок на посилки із-за кордону на суму понад сорок п'ять євро тридцять відсотків. Якщо більше сорока п'яти євро, значить від стоїмості товару тридцять відсотків плюс. Далі. Акциз на мінеральні та газовані води нуль цілих один євро за літр. Так і живемо, шановні українці. Ось таке підвищення у нас податків. Введення військового збору на придбання автомобілів п'ятнадцять відсотків збільшено. Введення військового збору на придбання банківських металів п'ять відсотків. Введення військового збору на продаж нерухомості фізособами п'ять відсотків. І щомісячні внески для А З С сорок гривень за кубічний метр на кубічний метр резервуарів для зберігання пального. Що це все означає, шановні українці? Що український уряд і парламент вас знову пограбували. Що думаєте, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте.
Я хочу ще раз запевнити, що збирати донати на зе ес у не потрібно. От вам вже підвищили податки, то навіщо донати на зе ес у? Питання, якщо згідно відповіді Міноборони, не потрібно донатів на зе ес у. Армії все вистачає. Також, згідно твердження Дональда Трампа, кожного місяця, коли Зеленський їде в США та Євросоюз, за кожну поїздку він отримує шістдесят мільярдів доларів. Особисто. Де гроші, Вова, де ти є діб? Це вже питання вельми потужне до слідчих органів, але й вони дуже потужно мовчать. Так і живемо. Ось чому була за версією моєю вбита Ірина Фаріон. Тому що задавала не дуже правильні питання українському урядові. Задавати питання можу лише тільки я, а не якась там Ірина Фаріон. Так, де гроші, Вова? Де ти їх дів? В офшори вивів? Негідник малий. Признавайся. Ну, не може же Дональд Трамп брехати про шістдесят мільярдів доларів США. Так і живемо, шановні, робіть висновки. Чому була вбита Ірина Фаріон? Так і живемо. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація по темі військового права Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми. Неправова консультація з теми Т Ц К та С П та військового права коштує сімсот гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Також заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Термінова консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ проти вас коштує п'ятсот доларів США.
Підписка, лайк та репост. Також я консультую з теми податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Роби донати в описі до цього відео на криптогаманець або на карту. Підписуйся, а разом доб'ємо до десяти тисяч підписників, а потім до мільйона. Ми велика сила, яка зламає цю систему корупції, тотальної брехні та розкрадання та нищення країни.